Поговоримо про першу книгу циклу «Кров і попіл». Історія про Пенелафі Балфур, дівчину 19 років майже, яку друзі звуть Маківкою. Вона є дівою, обраною, приближеною до королівської родини. І вона повинна бути основою ритуалу. Це надто важливо. Ось тому її життя сповнене заборон, їй не можна показувати обличчя, їй не можна розмовляти ні з ким, і їй не можна всього того, що можна кожному підлітку. Але все змінюється, коли в замку новим охоронцем стає красивий Гоук. Вона вирішує, що життя може змінитися і їй можна все. І це цікаво, що ж буде далі.